Зниклих жінку та її малолітнього сина, яких розшукували понад дві доби, знайшли мертвими в салоні автомобіля, що затонув у водоймі біля села Старі Санжари на Полтавщині.
Після того, коли вони виїхали з дому, з ними зник зв'язок. Понад дві доби проводилася безперервна робота е, пошукова щодо того, аби встановити, де ж так загадково зникла ця сім'я.
Зниклого, як йшлося в оголошенні, батька родини в салоні не знайшли. Його пошуки тривають, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Нагадаємо, тридцятивосьмирічні Руслан та Олена Гутевич разом з п'ятирічним сином Русланом виїхали з дому другого жовтня близько третьої ночі на червоному ВАЗ двадцять один десять в напрямку села Ліщинівка Кобеляцького району. Востаннє їхній автомобіль бачили близько третьої тридцяти у селі Мачухи. Про зникнення людей повідомили їхні родичі.
Було піднято по тривозі весь полтавський гарнізон, залучено понад сто поліцейських. Також долучилися до пошукових заходів оперативники обласного апарату поліції, а також кримінальний аналіз. Чотири коптери було залучено для того, щоб проводити пошукові заходи в різноманітних місцях, починаючи від лісистих, по полях і таке інше. Були залучені наші кінологи.
Надвечір п'ятого жовтня поліцейські виявили слід ймовірного з'їзду авто з дороги у водойму, розповів Юрій Сулаєв. Тіла без ознак життя дістали з води водолази та рятувальники.
Всередині автомобіля у воді було виявлено тіла мами з дитинкою. В подальшому даний транспортний засіб і тіла були, скажімо так, доставлені на берег. І тіла жінки і дитини скеровано на судово-медичну експертизу для встановлення причини їхньої смерті. В салоні транспортного засобу чоловіка не було, тому його пошуки наразі продовжуються.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування, повідомив керівник Полтавської обласної прокуратури Євген Гладій.
Органами поліції було внесено відомості до Є Р Д Р за статтею частина другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з відповідними пунктами один і два. Це умисне вбивство двох і більше осіб, у тому числі і малолітньої дитини, з відміткою безвісне зникнення. Станом на даний час встановлено, що тілесних ушкоджень у них не було і причиною смерті є утоплення. Водійські двері вказаної машини були відчинені, в машині виявлені телефони постраждалих і взуття безпосередньо водія чоловіка. На даний час розшукується водій вказаного транспортного засобу.
Станом на зараз територію пошуку водія розширили, оскільки тіло могло віднести течією на велику відстань. Слідчі опрацьовують кілька версій, додав Євген Гладій.